Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про Монатіка на корпоративі Кирила Тимошенко, відміна Ростислава Калацинського, СКРЯБІН і DAAKOKA, НЕАНГЕЛИ, Раміна у психолога та розлучення БІЛОЗІР. Мощитесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми, пліткарі, нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, пліткуємо. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Чесно кажучи, розпочну сьогоднішній плітковий випуск з новини, яка мене досить сильно злить. Монатік виступив на корпоративі, присвяченому до дню народження Кирила Тимошенко, колишнього заступника керівника Офісу президента. До того ж, Кирило Тимошенко – координатор урядової програми «Велике будівництво». Те саме будівництво, на якому розікрали мільйони та мільярди гривень. А Монатік виступає. Я розумію, життя продовжується, я розумію, є дні народження, є побачення, є свята, але коли ти держпосадовець, в твоїй країні гинуть люди щодня, ти гучно святкуєш дні народження, коли більшість українців знаходяться за межою бідності. Наскільки потрібно мати низькі моральні цінності, наскільки потрібно бути паскудою, вибачте мене, щоб так відверто хизуватися, а подивіться, як я можу. Країна не може, а я можу. Адже награбував, на мутках сколотив цілі статки мільярди гривень. Адже Тимошенко вже доларовий мільйонер за наші з вами гроші кожного українця. Адже Кирило Тимошенко і йому подібні яскраві представники розграбовування нашої держави. Це моя суб'єктивна думка, зараз ми не ведемо якесь розслідування і так далі. Я висловлююсь як українець, як звичайна людина. І Монатік розважає одного з головних корупціонерів країни. Який я можу зробити висновок? Для Монатіка гроші не пахнуть. Я розумію, артистам потрібно заробляти. Я розумію, в тебе сім'я, тобі потрібно її утримувати. Але коли ти погоджуєшся обслуговувати подібних людей, в мене немає абсолютно ніякої поваги. І складається враження, що для Монатіка байдуже, де виступати, аби добряче заплатили. Вибач, Дімо, я тебе поважав, але після цього мій кредит довіри до тебе просто зник. Погоджуйтесь з моєю думкою чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях, адже важлива, актуальна тема.
Далі у нас незрозуміла історія. Співачка-початківець DAAKOKA нещодавно випускає альбом каверів на пісні Кузьми Скрябіна. І цей альбом виходить 21 квітня 2023 року через Звонко Digital. Це російський дистриб'ютор музики через лейблів-посередників, як Звонко. Клієнтами є Михайло Шуфутинський, Леонід Агутін, Ленінград. Також Звонко розмістили музику DAAKOKA в Яндекс.Музиці та ВКонтакті. Підгоріла дупка у команди виконавиці, почали виправдовуватись, щось розповідати. Я, чесно кажучи, не розумію таких артистів. Блін, працюйте з ТюнКором безпосередньо через Apple Music. Працюйте з іншими агрегаторами, які не мають відношення до Росії. Ні, потрібно постійно вляпуватись у скандали. Я послухав платівку співачки, мені взагалі не сподобалось, якісь незрозумілі закоси в сучасній інтерпретації на Ваню Дорна, при цьому пісні Кузьми Скрябіна. DAAKOKA, не склалося, як ти того хотіла, і обісралася знатно. Тому дуже сумніваюсь в подальшій кар'єрі цієї співачки, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Будь ласка, ваші коментарі. Як взагалі ставитесь до каверів на пісні Кузьми у виконанні сучасних артистів? Писали мені наші кошенята в Інстаграм, прокоментуй, розкажи, що розповідати. Раміна заявила, що найближчі півроку свого життя присвятить самовивченню, походу до психолога. Ну, нормальна практика, абсолютно. Кожен сприймає розрив відносин по-своєму, тому що я можу додати від себе? Раміно, тримайся, випускай новий контент, розвивайся, і свою половинку ти ще знайдеш. Тому що тут додати, я навіть не знаю. Можливо, у вас є якісь побажання, чи, можливо, з власного досвіду якісь зауваження, напишіть у коментах. Ну, розійшлися люди, а вона звертається до психолога. Ну, нехай проходить цю реабілітацію психологічну, відновлюється і далі займається своєю справою. В той час, поки Раміна ходить до психолога, гурт «НеАнгели». Тут я хочу дати завдання нашим кошенятам. Значить, давним-давно відомо у столичній тусовці, що гурт «НеАнгели» довгий час були у столичному ескорті, як заявляють злі язики. Я не можу нічого стверджувати, в мене немає взагалі жодної інформації про це, але, кошенята, я знаю, що нас дивляться ескортники та ескортниці у тому числі. Якщо вам відомі цікаві деталі, давайте посмакуємо разом, надсилайте в директ моєї інсти, зможемо скласти штрих до портрету, адже тема гаряча, тема цікава, і трішки покопаємось, чим же займалися Слава та Вікторія до повномасштабного вторгнення. Чекаю від вас інформації.
Ми прожили майже 33 роки. У цьому році мало бути. Ми розлучилися наприкінці 22-го року. Просто банально я отримав повістку до суду і нас розлучили. Оксана подала на розлучення. Я, оскільки у армії, я не прийшов 3 рази до суду, і нас автоматично розлучили і все. Я був проти цього, але Оксана подала. Тому сьогодні ми офіційно не є чоловіком та дружиною, зізнався Роман, чоловік Оксани БІЛОЗІР. Хочу звернути вашу увагу, що саме у воєнний час дуже багато розлучень, дуже багато пар проходять певні випробування, і багато хто не можуть їх, на превеликий жаль, пройти. Я хочу побажати Роману не розчаровуватись, життя продовжується. Розлучення – це завжди складно, але є на те причини. Я вважаю, якщо людям некомфортно разом, не потрібно знущатися одне над одним. Чи є у вас досвід розлучення? Можливо, ви думаєте про це? І що вас спонукає до цих думок? Давайте обговоримо. Тема соціально важлива, адже, на превеликий жаль, як я вже сказав, розлучень зараз дуже багато. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд цього відео. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.